Привіт! Сьогодні розкажу вам про проект, який вже роздав дроп більший, ніж Notcoin. Це проект під назвою Кавун. Абсолютний аналог всім відомого проекту. З самого початку розробники обіцяли роздати 150 тисяч доларів, але нещодавно заявили, що збільшили його до 1 мільйона доларів. Часу ми майже не витрачаємо, тому зараз розкажу, як швидко прокачатись. Як і в Notcoin, для того, щоб швидше фармити токени, ми повинні підвищувати свій рівень у вкладці Boost. Рекомендую для початку прокачувати все потрохи, але найбільшу увагу приділяти розділу «Майнінг кавунів». Якщо я правильно зрозумів, то за це ми отримуємо токени на пасиві, навіть не клацаючи. Для перших прокачок можемо отримати токени у вкладці «Завдання», там нам дають їх за прості дії, наприклад, підписка чи репост у Твіттері. Звичайно, найбільше ми отримуємо саме за рефералів, тому рекомендую витратити час і залучити хоча б 100 людей. Ви можете скинути посилання у групу свого класу або піти трохи важчим шляхом – це робити відео у різні соцмережі і у шапці профілю вставляти своє реферальне посилання. Зараз таких відео купа, і їхні автори непогано так нафармили токенів. Цей проект вже роздав тестовий дроп на 15 тисяч доларів для ранніх користувачів. Він був смішний, ми отримали по 20 центів, але розробники вже заявили, що скоро роздадуть дроп на більш ніж 150 тисяч, і це не з головного фонду в 1 мільйон доларів. Важливо сказати, що їх токен вже торгується на біржах, і це дуже суттєвий фактор, що не можна сказати про Notcoin. Я рекомендую витратити по 20 хвилин в день, щоб в майбутньому мати можливість отримати якісь 100, а може й 200 доларів. Посилання на гру та лайфхаки ми вже опублікували в нашому телеграм-каналі In Crypto за посиланням в профілі. Приєднуйся, там дуже багато інформації, яка точно буде тобі корисна. Буду вдячний за актив під цим відео. До нових зустрічей!